Шановні колеги, ми розпочинаємо робочий день. Тема першої події – 400-літній ювілей видання «Часослов», першої друкованої православної книги Київщини. Нашими гостями є Olga Bogomolets, народний депутат України, громадський діяч, також Олександр Мирончук, декан богословського факультету та доцент кафедри біблістики Київської православної богословської академії, заступник голови та редактор видавничого управління УПЦ Київського патріархату, також Дмитро Степовик, доктор богословських наук, доктор мистецтвознавства, професор історії культури Українського вільного університету в Мюнхені. Прошу, колеги.
Доброго дня, шановні друзі, шановні колеги. Наша прес-конференція присвячена надзвичайно важливій події для держави Україна. Ця подія – це святкування 400-річчя від видання першої друкованої православної книги на Київщині. Це була книга «Часослов», яка була надрукована в Києво-Печерській, в типографії Києво-Печерської лаври. І, власне, була для того, щоб ця книга була надрукована, безперечно, потрібен був папір. І цей папір в Києво-Печерську лавру поставляла Радомишльська папірня. І саме на Радомишльській папірні, яка була відновлена, відреставрована і реконструйована нами 5 років тому за старовинними гравюрами 17 століття, саме на Радомишльській папірні, яка поставляла книгу, поставляла папір для Києво-Печерської лаври і для першої книги «Часослов», в суботу, 10 грудня, відбудеться велике святкування за участю церков, за благословенням патріарха Філарета, за участю і представників греко-католицької церкви, і православної церкви, і Київського, і Московського патріархату. Відбудеться святкування цієї події, відбудуться урочистості, наукова конференція, благословення, і ми запрошуємо з нагоди такого зародження масового, по суті, просвітництва, а насправді друк книги, він дозволяв, по-перше, стандартизувати певний рівень освіти, по-друге, зробити його більш масовим. Безперечно, 100 примірників в порівнянні з сьогоднішніми можливостями телебачення, інтернету, газет, є непорівняний по своїй кількості, але на той момент, коли книги були рукописними і були в одному примірнику, то, безперечно, друк першої книги, яка була настольною книгою для священнослужителів, він був проривом в просвітництво, проривом в культуру. І змінити нашу державу Україну без того, щоб ми пам'ятали про історію, культуру, про духовність і розвивали всі ці напрямки, буде неможливо. Однією економікою не зробиш країну щасливою, гідною. Зараз хочу, потім готова буду дати відповідь на ваші запитання. І зараз хочу, власне, надати слово представнику нашої академії. Будь ласка.
Доброго дня, шановні слухачі, глядачі. В цьому році, як відомо, відзначаємо 400-літній ювілей з часу виходу у світ першої, власне, друкованої, не рукописної, як було до цього часу для потреб богослужбової книги, власне, часослова. Слово часослов, воно грецького походження. Іноді вживалися навіть назви цієї книги орологіон від грецького ора, час і лого слово. Але бували і назви, і ці назви переважали, власне, відповідники тодішньої української мови, церковнослов'янської мови, це часослов, часослов. І що ж таке часослов? Часослов – це богослужбова книга, яка вміщує богослужбові тексти, що вживаються впродовж доби, тобто впродовж 24 годин доби. Як говорить апостол Павло в своїй настанові, в своєму посланні, про те, щоб християни безперестанно молилися. І ось цей заклик, цю настанову християни виконували, зокрема, її намагалися виконувати ретельно ченці, і кожен час, кожну годину доби вони освячували молитвою. Відповідно, і часослов містить ці богослужіння, які пов'язані з молитвою залежно від періоду доби. Це і опівнічна відправа або полуночниця, як її ще називають, це і перший час, третій час, шостий час, дев'ятий час, це і рання відправа, це і вечірня відправа, це і повечір'я. Також для зручностей вміщалися ранкові і вечірні молитви. Особливістю, власне, часослова 1616 року, про який ми сьогодні говоримо, <clears throat> є те, що там вміщені ще окремі богослужбові тексти, власне, українським святим, преподобним Антонію Феодосію Печерським, рівноапостольній княгині Ользі та іншим. <clears throat> Чим важлива ця пам'ятка? Важлива ця пам'ятка для нас сьогодні і для розвитку і утвердження української богословської науки, філологічної, тому що це пам'ятка історії нашого вітчизняного богослужіння. На підставі аналізу ми можемо стверджувати, як воно розвивалося. Це також передусім пам'ятка історії нашої української мови, зокрема, її релігійного стилю. І тому хотілося б закликати і науковців, дослідників не оминати своєю увагою ці тексти, вивчати їх різнобічно, вивчати їх поглиблено. Адже треба сказати, що з одного боку це пам'ятка й перекладна із грецьких оригіналів, тому є підстави для порівняння, для вивчення, власне, грецького впливу на українську мову, на українську богословську термінологію. Також в основі часослова є <clears throat> тексти священного писання, тексти Біблії, зокрема Псалтиря, найбільше текстів. Тому і на це варто звернути увагу, адже до того часу, поки і не набуло поширення, власне, перекладу Біблії, саме окремі моменти, окремі місця священного писання могли якраз люди чути в церквах за богослужінням і долучатися до цього. Також відомо з історії нашої української культури про те, що часослов на рівні з псалтирем довгий час виконував функцію підручника, тобто виконував функцію шкільництва. За цими текстами люди могли читати, пізнавати тогочасну мову. Священнослужителі, які використовували один і той самий текст, це сприяло уніфікації богослужбової мови і так далі. Зараз пам'ятка удоступнена, на її фотокопія на сайті Свято-Михайлівської парафії села Пирогів. Вона розташована на території Національного музею архітектури і побуту України, тому кожен бажаючий може зайти на цей сайт, відвідати його, ознайомитися, долучитися, прочитати, подивитися з різного з різних аспектів, кому як буде цікаво, чи з мовного погляду, чи з богословського, чи з мистецтвознавчого, чи з історичного, чи з іншого. Тому ще раз хотілося б привітати всіх з таким ювілеєм, що ми відзначаємо, не забуваємо це, що ми маємо, таку пам'ятку, що ми її надрукували, і хотілося б, щоб, і якщо буде можливість, її оприявнити в певний спосіб, і щоб ми не забували за неї, а зверталися час від часу і не опускали її у своїй науковій і своїй практичній діяльності. Ще раз дякую всім.
Шановні, я хотів би сказати, що цей ювілей нинішнього і майбутнього років має всеукраїнське значення. Це перенесення друкарства на терен найбільшого і найбільш шанованого міста України в Київ, духовної столиці. За гетьманських часів кожний гетьман вибирав собі окрему столицю. Був і Чигирин, був Батурин, і інший Глухів був, а Київ завжди залишався Києвом. І ми не кажемо, що з виданням «Часослова» починається друкарство в Україні. Воно почалося набагато раніше, майже більше як за 100 років. Є факти, що перші книги, правда, не в Києві, а в Західній Україні, у Львові, були видані ще в 15 столітті майже одночасно з виданням у Німеччині Йоганном Гутенбергом знаменитої Біблії. І слав'янські друки таки починаються майже одночасно з винайденням друкарства у Європі. Саме я підкреслюю в Європі, тому що в Китаї ієрогліфами друкувати почали набагато раніше. Але в нашій християнській цивілізації це якраз у Європі в 15 столітті. Так от, я свого часу, подорожуючи по Балканах, відвідав невеличке містечко в нинішній республіці Чорногорія, це Тіньє. Там 1594 року була надрукована перша книга, саме друкарською технікою, перша книга слав'янськими літерами, кирилицею, це Октоїх. І вважається, що це перша книга раніше навіть венеційських друків і Швайпольта Фіоля у Польщі, і Скорини в Болгарії, в Білорусії і в Празі також, ви знаєте, була видана Біблія старослов'янською мовою. Так що ми не претендуємо, що це початок друкарства кирилицею взагалі в Україні. От. І, звичайно, подвижництво волинянина Івана Федоровича, ніякий він не русський первопечатник, а чому він втік, коли його хотіли втопити в Москві ріці, то він утік не куди-небудь, а утік до Львова, тому що це його була, він або галичанин, або, скоріше всього, волинянин. І ніякий він не Фьодоров, він Федорович. Так от, 1574 рік вважається уже доведеним, тому що друки Степана Дропана 15 століття не знайдені, але є в архівах згадки про це, що він був першодрукарем. Який на цьому тлі, яке має значення саме вихід часослова 1616 року? Шановні, не забувайте, що православної ієрархії в цей час не було. <clears throat> Вона постала лише 1620 року, коли приїхав до Києва один із східних патріархів і висвятив 6 єпископів, і тоді відновилася православна ієрархія. А до цього часу вся митрополія Київська перейшла в греко-католицизм. Ви це знаєте, Берестейська унія 1596 року. І ось на цьому тлі фактично керівництво православ'ям в Україні перебирає на себе головний монастир України Києво-Печерська лавра. І, звичайно, йому дорікали, що ж ви за Україна, яке не маєте друку, бо друки львівські, острозькі, все це Західна Україна, а це духовний центр Києва. І є дані, що друкарня виникла не 1616 року, а 1606 року. Але 10 років, як говориться у деяких анналах історії церкви, ця друкарня не працювала. Виникає питання без вказівки на причину. Виникає питання, чому не було паперу. Оскільки утворилася католицька церква східно-візантійського обряду, то той папір, який продавала на українській землі тодішня Гданська велика всеєвропейського значення папірня, вона якоюсь мірою або правила такі ціни, що православні не могли закупити цього паперу. І тому За моїм предположенням, також за гадкою покійного визначних дослідників української книги і друкарства Якима Запаска і Ярослава Ісаєвича, що саме відсутність паперу доброго і взагалі ніякого. І ось це спонукало якраз у Радомишлі, це тодішня київська, звичайно, земля, Київська губернія, будемо так говорити по-сучасному, знайшлися люди, які відкрили цю папірню, і папірню потужну, тому що часослов, ось щойно наш декан Олександр Якович розповів, яке значення цього друку. Але ми бачимо дуже швидкий розвиток, ще навіть до відновлення православної ієрархії в 1620 році. В 1619 році Лавра випускає колосальну книгу понад 1000 сторінок, антологію всіх <clears throat> богослужбових текстів, так званий анфологіон чи антологіон, як його по-різному. Це була книга ілюстрована. І там, <clears throat> до речі, надрукований перший гравірований портрет, будемо так говорити, тому що в гравюрі ікони не може бути, портрет князя Володимира. Я в одній з своїх монографій, оскільки я наукову кар'єру почав саме з української гравюри 17 століття, опублікував цей портрет. Він, звичайно, не дуже досконалий, але він трактується як ікона. Над головою князя Володимира є німб. І потім, уже в 20-ті роки, це цілий ренесанс українського книгодрукування. Виходить цілий ряд книг. І хоч у цей час визначного культурного і релігійного діяча в Україні, це майбутнього митрополита Петра Могили, не було. Отже, Києво-Печерська лавра стає потужним книговидавничим центром. І не тільки з'являються великі професіонали, які нічим іншим, будучи монахами в лаврі, нічим іншим не займалися, тільки підготовкою до видання книг. Причому ми не знаходимо ні коректорських помилок, ніяких у цих книжках, які вийшли у 20-х роках 17 століття, ще до того, як Петро Могила був обраний митрополитом Київським і Галицьким на той час. Отже, ми бачимо великий розквіт книгодрукування саме в Києві. І особливо після відновлення ієрархії в Києві. Правда, на перших митрополитів нам не дуже поталанило, але в кінці 20-х років 17 століття митрополитом стає надзвичайно енергійний і рано, до речі, згорів, помер він у 50-річному віці, тому що працював, як кажуть, на повну потугу. І вже при ньому виникло питання про патріархат Київської церкви. Виникло питання. І він вів переговори з греко-католицьким митрополитом тодішнім, це Руцьким, про це, але Ватикан не дав своєї згоди, хоч Руцький був згідний, і щоб саме православний очолив, православний митрополит очолив патріаршество в Україні. І ми би одержали в той час, враховуючи, в якому стані була Константинопольська патріархія, ми б, звичайно, цей патріархат одержали, але Рим наклав, як кажуть, заборону, і це не відбулося. Яке значення в цьому має українське книгодрукування, київське саме, київське? І тут, як кажуть, перша одиниця, те, що почалося, має колосальне значення. Так як ми сьогодні говоримо про Українську Народну Республіку як початок нової державності в ХХ столітті, або наше 24 серпня, щоб не було потім, які би помилок не робили наші президенти, але це був початок, так приблизно це вихід першої книжки і заснування київської друкарні на основі папірні, яка була утворена в Радомишлі. Я думаю, що хтось із наших науковців, в першу чергу, я думаю, істориків, тому що це історичне питання, повинні дослідити і написати не просто статейку, а велику монографію про значення цього величезного культурного подвигу, який, власне, почалося, здавалося, з такої технологічної проблеми, як відкриття організації друкарні, наявність великої кількості води для промивання цих і який матеріал йшов. Я думаю, що це були тканини, відпрацьовані тканини, а вони були досить дорогі, але люди і простирадла здавали, і подушки здавали, все, що було не потрібно вдома, тому що саме з цього, а потім вже почали із деревини виготовляти цей папір. Так що цей технологічний прорив, він мав величезне культурне ретроспективне значення, яке ми сьогодні, на жаль, недооцінюємо. І цей ювілей ми відзначали минулого року утворення Київської братської школи, яка дала початок Києво-Могилянській академії, але наступний рік, це нинішній рік, який закінчується, і наступний – це великі ювілеї культурного значення, і ми не повинні це повз цю дату пройти так собі, що багато, мовляв, дат, не будемо всі відзначати, це повинні відзначатися на державному рівні, особливо наші академічні інститути, особливо мистецтвознавці, особливо дослідники книги, особливо наші великі бібліотеки, такі як Національна імені Вернадського, університетські наші бібліотеки академічні, повинні цю дату відзначити так належне, як вона цього заслуговує. Я хотів би на закінчення подякувати сердечно народному депутатові Пані Ользі <clears throat> Bogomolets за те, що вона на приватній основі створила чудовий музей, який можна теж назвати подвижництвом і порівняти його з тим, що зробив Борис Возницький із Олеським замком. Так, з Радомишлем ми сьогодні тут на Східній Україні, на Дніпрянщині маємо такий чудовий приватний музей, і це ввійде в історію нашої культури і нашого музейництва. Дякую вам, Ольга Володимирівна, хай Господь вас благословить на цій роботі подвижництва в галузі нашої культури.
Дякую, і ми готові до запитань. Будь ласка.
Будь ласка, представляйтесь.
Запитання до учасників наступне. Чи відомо, яка кількість перших примірників часослову дійшла до наших днів? І ще запитання до Ольги Вадимівни. Ви вже анонсували святкування. Розкажіть більш детальніше про його графік, так, що відбуватиметься. І ще одне запитання. В 2012 році була реконструйована папірня в Радомишлі, і ви тоді заявляли, що плануєте відновити не тільки процес виготовлення паперу, але й друку на ньому. Чи вдалося от, власне, це зробити на сьогоднішній день?
Дякую за запитання. Я думаю, що взагалі книга «Часослов», з того, що ми встигли зрозуміти, от коли готували до цього свята, що вона є невивченою. І на сьогоднішній день кількість тих примірників, які є, не є повністю облікована. Тому казати, скільки їх дійшло до наших днів, мабуть, буде неправомірно, і цю роботу ще потрібно буде зробити. Щодо папірні, власне, хотіла би зазначити, що абсолютно точно відомо, що в Радомишлі на ріці Мика Єлісей Плетенецький, архімандрит Києво-Печерської лаври, заснував папірню, але потужності і знань, власне, у служителів, у працівників Києво-Печерської лаври не вистачало для того, щоб самостійно запустити процес виробництва паперу. Саме тому були запрошені німецькі фахівці, які в тому місті, яке називалось Микгород, потім Радомисль, а потім вже в наші часи Радомишль, утворили німецьку слободу. І перший папір на Радомишльській папірні виготовляли німецькі майстри. Виготовляли вони його з льону, коноплі і з кропиви, саме з тих матеріалів, з яких виготовлялась тканина. Тому що тканина вся на той момент практично в Україні виготовлялась, вироблялась вручну. Тому і папір, власне, виготовлявся з того самого матеріалу. Тепер щодо, і нам вдалося реконструювати, папірня працювала лише 80 років. Папір від міста Радомишля до Києва доставлявся водою по ріці Мика, яка є притокою Тетерева, а Тетерев є притокою Дніпра.
Але Києво-Печерська лавра друкувала свої книги на цьому папері майже 200 років, тому що за 80 років папірня встигла напрацювати таку кількість паперу, що Києво-Печерська лавра змогла зробити запаси. В часи руїни папірня була зруйнована, а власне вона була оборонною спорудою, таким майже форпостом західним Києво-Печерської лаври. І папірня була зруйнована, і в кінці 19 століття на її залишках, на її фундаменті почали зводити млин, який працював знов-таки на енергії води, так само, як і папірня, яка оточена двома водоспадами. І, як казав пан Дмитро, 9 років тому я абсолютно випадково придбала залишки цього млина для того, щоб створити там музей української домашньої ікони. І коли ми, вивчаючи історію цього місця, дізналися, що там, на цьому місці була папірня, ми вирішили її реконструювати, відновити. І якщо в музеї всі предмети, вони є старовинними, аутентичними, то все, що наші гості побачать в суботу в папірні, воно є створено сучасними українськими майстрами вручну, але повністю відтворено за кресленнями і гравюрами 17 століття, які чітко показували, як відбувався власне процес виробництва, яке було устаткування, які були механізми задіяні. А саму технологію виготовлення з пульпи паперу, це черпаний папір, нам передала громада і парафія Українського культурного центру в Естонії і церкви Богородиці Троєручиці. Там є очільник цієї культурного центру пан Анатолій Лютюк, у якого ми були, щоб засвоїти ці технології, який потім приїздив до нас, подарував нам першу рамку для черпання. І, власне, так спільними зусиллями ми мали можливість відродити папірню. І в минулому році, тобто на сьогоднішній день папірня відкрита для всіх бажаючих, хто приїздить в музей. Кожна дитина, кожна людина може зробити власними руками листочок паперу. Мало того, на цьому листочку є водяний знак Єлісея Плетенецького, який він використовував в 1612 і 16 роках, коли, власне, йшло заснування папірні, а вона була заснована в 1612 році, а в 616 була вже надрукована перша книга Києво-Печерської лаври. І, власне, в минулому році нам вдалося також відродити технологію друку, тому той, хто виготовить листочок паперу, зможе на цьому листочку паперу надрукувати молитву. Щодо розкладу святкувань, то у нас планується приїзд наших гостей з 11 до 12, і ми запрошуємо бажаючих долучитися. В 12 годині у нас з 12 до 12:30 буде благословення, присутність від Святослава, від патріарха Київського і всієї Русі України Філарета. Потім у нас іде відкриття офіційної частини з виступами патріаршого намісника митрополита Єпіфанія, виступи представників Всеукраїнської ради церков, виступи представників Відкритого православного університету, доповідь пана Дмитра Степовика, деякі ще наукові доповіді, виступи представників Національної бібліотеки України імені Вернадського, відкриття виставки надзвичайно цікавого автора, аналогів якому немає в Україні, а власне це Юрій Храпай, і буде представлена його виставка копій оригінальних мініатюр і текстів стародавніх рукописів. Юрій Храпай рукописно відновлює книги, ті, якими вони, власне, були до початку друкарства. І після цього, безперечно, для всіх майстер-клас в папірні, для того, щоб люди подивились, як виготовляється папір, і виступ церковного хору, який ми очікуємо. Тому ще раз запрошуємо всіх доєднатися, всіх бажаючих вірян доєднатися до урочистого святкування і до благословення патріарха Філарета в суботу, починаючи з 11 години чекаємо гостей, в 12 годині починаються урочистості і запрошуємо вас доєднатися. Дякую вам. Чи є ще запитання?
Чи є ще запитання? Якщо питань немає, дякую. На цьому будемо завершувати.
Дякую.
Де ми збираємося в Києві?
Це все до Ігоря запитання.
А,
Тут сходи, пане Дмитро.
ви поїдете?
І ми очікуємо тут сходинки. Очікуємо патріарха. Патріарх Філарет планує приїхати.
Так.